Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні ми зробимо з вами розпаковку Birkenstock Arizona. Вони мені прийшли з сайту Answear, і головне питання цього відео – чи варто взагалі купувати біркенштоки? Другим пунктом відео буде розмова про оригінальні біркенштоки і підробки, розповім, як відрізнити. Також розберемо історію бренду та цінову політику. Розповім, як обрати для себе найкращий варіант зі всіх моделей. До речі, всі моделі є тут на коробці. Я готувалася до цього відео дуже довго, ви зараз зрозумієте, чому я так говорю. Перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і обов'язково напишіть в коментарях, чи подобаються вам біркенштоки. Приємного перегляду. І так, перше питання: чи варто їх купувати? Питання індивідуальне. Так, ось моя розпаковка. Я замовляла на сайті Answear, бо там дешевше. Сьогодні більше про біркенштоки, ніж про Answear. Перед розпаковкою покажу вам свої старі моделі. У мене рука дуже довго тягнулася їх викинути. Але, по-перше, на базі них я і обирала собі нові. А по-друге, одну з цих пар я купила в магазині Second Hand. Поділюсь досвідом. Мої перші шкіряні модель, я собі записала Гізех, напишу вам. Це модель ще з 2017 року зі мною. Вони шкіряні. І це ті роки, 2017-2018, коли шкіряні були більш доступні, ніж зараз. Зараз ціна вища, ніж 4 тисячі, коли це натуральна шкіра зверху. Я в них була в Херсоні на морі в 2018 році. Тобто 17-го року вони зі мною, а в 18-му році я прям в море заходила в них, і вони повністю втратили свій вигляд. По комфорту це 5 з 5. До речі, я люблю в'єтнамки, тому для мене це супер варіант, саме така модель. А ось по функціоналу це більше для міста, тому що сама шкіра – це такий матеріал, ну, можливо, це я просто не сильно розумно вчинила, що залізла в них в море. У 2020 році на секонді я знайшла ось такі, це вже сучасна модель, вона так само називається Гізех, щось ось так. Ця модель зі шкірозамінника. Бренд вніс цей матеріал у свої колекції і до зараз, до сьогодні вони відшивають. Я купила десь приблизно за 50 гривень у 2020 році. У них стан трішки краще, час на них ще не так повпливав, <laughs> як на ті попередні, але що ця, що та пара нам потрібні зараз. Ще важливий фактор, про який я повинна сказати, це догляд. По біркенштокам завжди видно, доглядаєте ви за ними чи ні. Цей матеріал і зручний, і практичний, тому і по зручності 5 з 5, і по практичності 5 з 5. Після відео я всіх зможу викинути нарешті. Йдемо до другого пункту: як відрізнити підробку від оригіналу.
Особисто мені не дуже приємно, коли, <laughs> особливо на відпочинку, в магазинах ти бачиш таку ж саму приблизно коробку. Вигляд, в принципі, однаковий, але вона буде коштувати пара, взуття буде коштувати $10, а ти, в принципі, оплачуєш за неї, замовляєш її приблизно за $100. Подивіться просто, яка різниця. Поки я дістаю нову пару, у мене є відео про те, як зробити повернення з Answear. Якщо вам не підійшов розмір, без проблем, я не буду повторюватися, тут відео. Щоб просто ви не боялися замовляти. І так, цього разу я замовила ось такі красиві біркенштоки. Клас, бачите, які вони. Запах шкіри. Хоча зверху це шкірозамінник. Цього разу я вибрала модель Arizona, зрозуміло чому, зараз це найпопулярніша модель. У мене це такий коричневий красивий колір, і фурнітура – це рожеве золото. Я підніму і третій пункт відео про історію бренду, адже це ортопедичне взуття і його історія сягає з 1774 року, а ось з 1964 році вже взуття стало виглядати таким, як ми його бачимо зараз. Друге, на цінову політику впливає те, що це абсолютно ручна робота. Я вичитала на сайті, що для виробництва, ця пташка може замовчати? Кш, кш. Для виробництва класичних сандалей необхідно 17 операцій ручної роботи. <laughs> Мало уявляю, але знаєте, коли показують сумки ручної роботи, гаманці ручної роботи, ми ж також бачимо процес оцієї всієї прошивки, проклейки. В інтернеті, до речі, є відео, як їх роблять. На мою думку, ще фактор, який впливає на цінову політику, це те, що виробник нам обіцяє найкомфортніше взуття. Я не носила Аризона, тому саме модель Аризона, тому буду перевіряти, але у біркенштоках ось цієї моделі є проблема в тому, що на початку тут резинова перепонка ця, вона може натирати трішки. Тепер про оригінальність і про підробку. Перше, це збоку, і на цій сучасній моделі, і збоку на моделі 2020 року ви бачите вибите слово Birkenstock повністю. І також на шкіряних ви також можете подивитись, просто воно вже вицвіло якби з часом. Друге, це лого ось тут на ременях. Воно найчастіше просто, я вам тут ближче покажу, Біркен, без Birkenstock, саме на оцій моделі. Але якщо стосується моделі Arizona, то тут повністю Birkenstock, так як тут ширші ремені. Підошва. На підошві букви так само Бірк.
Ось це і відрізняє. Навіть на ось цих моделях вже які стерті, на них все рівно видно ще ці букви. Третя ознака – це маркування по розмірах. Дивіться, в будь-якому разі спочатку... О, клас! У мене нові, і тут дуже класно видно. Я додам вам фотографію. По кольору, зазвичай це в тон колір, як ви бачите, вони всі або золотом, або коричневим покриті ці букви. Тут спочатку йде розмір, устілка, знак того, що це ортопедичне взуття, нога, потім напис Birkenstock і Made in Germany. Якщо тут написано Made in Thailand, Тайвань, там Китай я не бачила, але ось це я бачила, але такі написи я в інтернеті бачила, це також ознака того, що це не оригінал. Тому що оці картки вони можуть підроблювати. На кнопці в даному випадку тут не буде Біркін в Аризоні, а буде Birkenstock. У випадку з такими, як в'єтнамки, Birkenstock буде написано на оцій кнопці. З боку Біркін, тут Birkenstock. Пункт наступний – це вага. Вони важкі. Якщо ви відчуваєте, що це взуття легке, це не оригінал. Не забувайте, що після того, як ви одягнете навіть декілька разів, ось ця підошва, яку я вам показую, це натуральна шкіра, вона потемніє. <laughs> Зараз я покажу вам ті, які більше всього зносились. Вона потемніє. Кажуть, що зубною пастою можна відмити. Я не пробувала. Але не забувайте, що я в них зайшла в море. Так як це ручна робота, з часом не тільки буде темніти підошва, а й будуть відчуватися всі ознаки носіння. Ось тут буде відходити ця частина, ось ця частина буде гнутись, так як це ортопедичне взуття, воно підлаштовується під вашу ніжку, ця зона дуже і дуже страждатиме. Наступний пункт мого відео – як обрати найкращий варіант для себе. Якщо ви любите більше закрите взуття навіть влітку, є такі дівчата, які люблять, то, звичайно, це модель Бостон. Вона на піку популярності, так само, як і Аризона. Просто Аризона – це більш відкритий варіант. Якщо сандалі, то це Каїро та Мілано. Я собі виписала, що якщо як бути як усі, то це модель Аризона, її найчастіше купують. Останній пункт, з чим носити, і тут нам допоможе модний журнал Vogue.ua. Я ним скористалася і виписала для себе головні складові образів з біркенштоками. Зазвичай всі модні видання називають їх або взуттям пенсіонерів, або тим самим стилістичним елементом, який зможе покращити будь-який ваш образ. Так що пишу. Перша стилістична комбінація така. Це будуть біркенштоки, класичні сумки, шорти, сорочки і топ. Другий варіант – це брючна класика, але це вже для сміливих, тобто це повністю коли брючний костюм або більш такий класичний образ і біркенштоки.
Так носять. Наступне це, звичайно ж, такі легкі сукні, і світлі, і такі сукні, як халат, йдуть на запах, красиво виглядають, але тут не принт грає роль, а більше фактура, тобто вибирати однотон. Четвертий пункт – це комбінезони. Ну, <laughs> не знаю, ну для сміливих. І п'яте – це просто з джинсами. Мені з джинсами дуже їх подобається носити, вже не дочекаюсь, коли одягну. Якщо робити висновок, то від себе можу сказати, що біркенштоки – це універсальне взуття. І воно поза часом. У мене це все. Дякую за ваш перегляд.